Open AgriClub – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України.
Як повідомив нині Генштаб, Сили оборони вразили нафтовий термінал «Таманьнефтегаз», склад боєприпасів та місце зберігання і підготовку запуску ударних безпілотників. Зокрема, звернемо увагу і заакцентуємо, точніше, нашу увагу на якраз атаці по нафтовому терміналу. В ніч на сьогодні підрозділи Сил оборони України вразили цей нафтовий термінал в Краснодарському краї Ерефії. Було зафіксовано серію вибухів, відомо про пошкодження трубопроводу, двох причалів і двох суден, а також про займання на площі понад тисяча квадратних метрів. Крім того, виникла пожежа і на території резервуарного парку. Термінал є частиною енергетичного тилу Росії, ну і підтримує фінансування та логістику військових операцій окупантів. Загалом же, коли ми кажемо про атаки по російських е, нафтогазових об'єктах, цього місяця Україна суттєво розширила свої удари по російській енергетичній інфраструктурі. Зокрема, декілька разів атакувала нафтовидобувні платформи у Каспійському морі, а також посиливши атаки на тіньовий флот, навіть вразивши танкер у Середземному морі. Тому грудень цього року став особливо спекотним, так би мовити, для російських нафтових об'єктів. І будемо говорити, почнемо, зокрема, про Каспійське море, бо об'єкти там раніше вважалися безпечною зоною для Росії. Але одинадцятого грудня це змінилося, бо дрони ес бе у переписали, знову ж таки, цю історію на користь України. В цей день стало відомо про перший за час війни удар по нафтовидобувній платформі росіян у Каспійському морі. Мова йде про родовище імені Філан... Філановського, перепрошую, яке належить Лукойлу. Українські дрони завдали щонайменше чотирьох влучань, зупинивши видобуток понад двадцяти свердловин. А це родовище одне з найбільших у російському секторі Каспію із запасами сто двадцять дев'ять мільйонів тонн нафти. Ну і фактично мова йде також про тридцять мільярдів кубометрів газу. Вже наступного дня, дванадцятого грудня, відбувся удар по нафтовидобувній платформі у родовищі імені Корчагіна, який повторився також і п'ятнадцятого грудня. Пошкодили критично важливе обладнання об'єкта, виробничі процеси зупинилися, як повідомлялося. І буквально через чотири дні, дев'ятнадцятого грудня, не забарився ще один удар по нафтовидобувній платформі російської компанії «Лукойл» на шельфі Каспійського моря. Цього разу бавовна, так би мовити, завітала на бурову установку на родовищі Ракушечне.
Таким чином, дрони С Б У вразили третю нафтовидобувну платформу росіян у Каспійському морі. Наступного дня сили спеціальних операцій підтвердили е, удар ще й по кораблю е, «Охотнік», який охороняв платформу у Каспійському морі. Це сучасні російські військові патрульні кораблі другого рангу, які поєднують можливості для охорони морського кордону, патрулювання та контролю морської зони, як повідомляється. Всі удари здійснювалися далекобійними ударними дронами С Б У та сил спеціальних операцій З С У. Вони тимчасово зупинили видобуток, пошкодивши обладнання та призвели до евакуації персоналу. Каспійське море розташоване за близько дев'ятсот кілометрів від кордонів, які контролює Україна, що ще раз свідчить про успішність застосування українських Б П Л А, перепрошую, по ворожих об'єктах на території Росії. Паралельно Україна розширила операції проти танкерів, які дозволяють Росії обходити санкції та експортувати нафту. У Чорному морі було вражено кілька танкерів морськими дронами Сі Бейбі. Зокрема, десятого грудня, нагадаю, стався удар по нафтовому танкеру «Дашах» тіньового флоту Росії, який прямував до порту Новоросійськ. Вартість судна становить близько тридцяти мільйонів доларів, а за один рейс воно транспортувало нафтопродукцію на суму близько шістдесяти мільйонів доларів. На той час це був уже третій виведений танкер за фактично два тижні. Ну а вісімнадцятого грудня загорівся нафтовий танкер після нічної атаки безпілотника на південне російське місто Ростов. Внаслідок цього росіяни фактично почали переписувати логістику цих танкерів, які тепер все більше притискаються до територіальних вод Туреччини, бо фактично ста- бояться стати, так би мовити, обідом для морських дронів С Б У. Але що ще більш показово, дев'ятнадцятого грудня стався перший удар поза Чорним морем по двохсотп'ятдесятиметровому танкеру «Кенділ» під прапором Оману в нейтральних водах Середземного моря біля узбережжя Лівії та Криту. Було використано, як зазначалося, повітряні дрони С Б У, які могли пролетіти понад дві тисячі кілометрів, якщо були запущені з території України. Це так само важливе уточнення. У будь-якому разі, у підсумку це судно отримало критичні пошкодження і не може використовуватися для перевезень. Також важливо зауважити, що усі ці танкери, знешкоджені українськими службами безпеки, були порожніми і прямували на заправку нафтою. У трьох випадках мова йшла про порт Новоросійськ. Тобто атака по них не спричинила надзвичайних екологічних проблем, а навіть навпаки могла врятувати від них, бо, як відомо, всі ці танкери старі і можуть спричинити розливи нафти. Загалом, тіньовий флот – це мережа старих танкерів з непрозорою власністю, Мова йде про приблизну кількість від однієї до двох тисяч суден, що перевозять російську нафту до Індії та Китаю. А кожен новий удар по них підвищує ризики, страхові тарифи та ускладнює логістику росіянам. До того ж, за повідомленням, наприклад, американського телеканалу сі ен ен, Кремль використовує їх і для шпигунства, оскільки на борту є представники приватних військових компаній. Ну і повідомляється, що коли мова йде про удар по танкеру в Середземному морі, то там фактично мішенню міг бути саме екіпаж. В будь-якому випадку тепер танкери, власне, російського тіньового флоту іноді супроводжуються навіть військовими кораблями, а це може призвести і до конфлікту з кораблями НАТО. Коли ми кажемо про українську от таку кампанію, то очевидно, що це є продовженням довготривалої стратегії скорочення доходів Росії від енергоносіїв, стратегії, яка інтенсивно триває ще з початку дві тисячі двадцять четвертого року, але потім, після нетривалої паузи, все ж таки ми побачили дуже активний сплеск у дві тисячі двадцять п'ятому році. Удари по ен пе зе, терміналах, трубопроводах і тепер по видобутку та транспортуванню зменшують російський експорт. За даними того ж сі ен ен, наразі у листопаді цього року було зафіксовано найбільшу кількість ударів за один місяць, але, можливо, грудень, так би мовити, оновить ці дані. За даними Міжнародного енергетичного агентства, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року доходи Росії від експорту нафти та продуктів досягли найнижчого рівня із початку вторгнення. Минулого місяця доходи Росії від нафти та газу склали одинадцять мільярдів доларів, що на більш ніж три з половиною мільярди доларів менше, ніж рік тому. За даними Мінфіну Ерефії, за перші дев'ять місяців цього року нафтогазові доходи зменшилися на двадцять два відсотки. Очікується, що в грудні цього року нафтогазові доходи скоротяться майже вдвічі в порівнянні із груднем дві тисячі двадцять четвертого. Блумберг відзначає, що ціни на російську нафту впали до мінімуму із початку повномасштабної війни. Росіяни продають барель своєї нафти тепер за трохи більше, ніж сорок доларів. Тож, загалом, за рік Росія втратила десятки мільярдів доларів через санкції, зниження цін та українські атаки. Я нагадаю, що в жовтні Сполучені Штати нарешті запровадили жорсткі обмеження проти Роснефті та Лукойлу, що теж суттєво впливає на ситуацію. Як пише Центр протидії дезінформації України, за оцінкою Міноборони Ерефії, загальні витрати на війну цього року сягнуть майже двісті мільярдів доларів або майже сім з половиною відсотків В В П ворожої країни. Це на тридцять мільярдів більше, ніж закладалося в бюджеті. У середньому Кремль витрачає на війну на тиждень два мільярди сімсот мільйонів доларів. Тобто Кожне успішне враження нафтогазової інфраструктури Росії напряму впливає на можливості російської економіки підживлювати свою військову машину. Бо щоразу менше грошей у них на все більші потреби, тож Кремлю доводиться скорочувати інші витрати і тим самим погіршувати життя росіян заради імперських амбіцій Путіна. Тут нічого, звісно, дивного немає, але будемо сподіватися, що в довгій стратегії це може впливати і на загальні настрої тамтешнього населення. Західні країни неофіційно підтримують подібні операції як спосіб тиску на Росію. Навіть адміністрація Трампа, як пише The New York Times, не заперечує проти ударів по тіньовому флоту Росії, по тамтешніх ен пе зе та нафтовидобувних платформах. У сі ен ен ще місяць тому писали, що після саміту з Путіним на Алясці американці нібито почали інтенсивно надавати допомогу Україні з розвідданими для успіху й точності ударів по російських енергетичних цілях. А Fox News відзначає, що тепер США та Україна переслідують тисячу суден тіньового флоту. Зокрема, як стверджувала Мішель Візе Бокман, експертка з морського руху та аналітикиня, перепрошую, компанії Windward, яка коментувала удари дронів по танкерах Росії для Fox News, що, зокрема, ці атаки, коли ми кажемо про подібні удари по танкерах російського тіньового флоту і атаки, зокрема, по танкерах е, тіньового флоту Венесуели, можуть бути скоординованими. І а, от аналітикиня стверджує, що в цьому контексті українські та військові та американські військові навіть так чи інакше могли би е, працювати спільно, або, як мінімум, є от політична згода е, з, з боку американців, про що вже йшлося раніше, але в контексті того, що ці атаки є скоординованими і в тому чи іншому вигляді послаблюють фактично диктаторські режими, як то російський чи режим Мадуро у Венесуелі. Ну, ми ще детальніше проаналізуємо, чи дійсно може бути зв'язок між цими фактично атаками, але тим не менше, що точно треба розуміти, що станом на зараз навіть експерти, з якими поговорив New York Times, заявили, що дії України стали чітким сигналом Росії про те, що Київ готовий до ескалації, а також посланням до Європи про те, що запровадження санкцій потрібно фактично посилювати. Ну і разом з тим Ганна Нотте, аналітикиня Центру досліджень нерозповсюдження зброї імені Джеймса Мартіна, каже, що удари по тіньовому флоту Росії не є, мовляв, надто ефективними, але удари по нафтовидобувних і переробних заводах у сумі з американськими санкціями роблять свій ефект. Деякі аналітики навіть називають ці операції новим етапом асиметричної війни проти російської енергетичної машини. Звісно, коли ми кажемо про російську загалом машину, то мова йде не лише про їхні військові потуги, але й економічні, які напряму фінансують цю війну.